Слава Україні! Слава Україну! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині була нас зрадила. Я в поричне зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв на громадянських прав знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед путіним, перед своїм. А Україна це! Україна це! Євро! Україна це! Україна це... Сьогодні Бу не тільки вони десь там про щось домовили Сочі. Соч. Соч, а... До речі, ми магаємо займану! Негайно оприлюднити! Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин? Путіна і Януковича! Українська нація повинна знати про це не можна, не можна. народу, вони нас тягнуть, знову ж таки в репресії, часи сталінізму, найхрештують тепершня банда Тут організований сталінізм, чи мане так? Ви подивіться, що вони роблять ці неївники, заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови запихають. що то такі. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей-активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Так! перемоги це значить підписання Асоціації з Європою. Так? Оце і є перемога. Тільки повітря вступимося звідси. У нас революція товариство. На з вами революція. Ja, <laughs> ja,